Усім привіт! Діти рано вийшли на вулицю, нібито було тепло і сонечко світило. Зараз захмарилось, холодно. <clears throat> Я їх передягаю. На, вдягай, Арсенко, Олімпійку.
Добре.
І зараз я тобі Златусь попрасую. Яка праска. Не можу нічим я її вивести, коротше.
Мама, скільки вона у тебе стоїть, та праска?
<clears throat> Я не знаю вже скільки їй, чи п'ять років.
Ого.
Ну, відтоді, коли ми сюди переїхали, я оту чорну пляму вивожу, але вона далі появляється з часом. Коротше, відпрацювала праска своє.
Мама, а скільки ми вже тут живемо?
Що-що?
Скільки ми тут живемо?
М-м, вже шостий рік пішов. Капець, як час скоро летить, я в шоці. Недавно тільки ну переїхали. Так, мені ще потрібно попилісосити, помити підлогу, що це таке?
Мама, де мої кросовки?
А, на. Зараз, зараз дам, ой, зараз дам кросовки.
Мам!
І мене ще чекає чистий одяг. Туди і рушники, і піжами. Я ще загрузила е, в пральну машинку одяг. Коротше, є чим зайнятися.
Що таке? М.
Рушники поскладала. Яка погода, такі і ми. Правда, Арчі? Пім. Ой, який вітер. Ходила в перукарню, підстригла чолку, бо вона мені просто вже на очі падала. Тепер себе почуваю як <laughs> людина. Ще кінчики трохи підстригла. І зараз вже йду додому. Але ще зайду в магазин, потрібно хліб купити і сметану. І потрібно щось готувати. Це готування. Сил вже нема то готувати. Фантазія вимкнена. Не знаю, що готувати. Нам тут відкрили новий магазин. Здається, Андрій казав, кишенька називається. Йду подивлюсь, що там є. Головне купити хліб і сметану, а не як деколи буває, що йдеш за хлібом, а повертаєшся з двома пакетами. Зробила салат. Е, моцарелла, огірок, помідор і листя салату. Ще запекла картоплю і зварила цвітну капусту. Тож будемо їсти. Хто їсть, всім смачного. Златуся спить.
І Арсенко теж. Тільки телевізор вимкнув. Ти теж спав? Йой, які потягуськи. Так, я витягнула яйця. Мені зараз потрібно їх сварити. Я салат хочу зробити. Там яйце, тунець і сметана. Так. У мене є такі грінки. Я потім роблю такі салати і просто на ті грінки намазую. І ще зараз хочу відкрити оті оливки, попробувати. Чорні. Люблю дуже чорні оливки. Зелені, ну так, не дуже їм, але чорні більше подобаються. І вони такі відчуття, якби засушені, чи що. От, без води, без нічого. Просто такі. Там є кисочка. М-м. Дуже смачно. Але капець, які солені. От ще тунець. Мама привезла нам з Єгипту чай. Він так пахне. Взагалі зараз покажу, що мама привезла. Шкода, що той аромат не передається. Але так пахне. М-м. Привезли такі тут цукерочки. Не знаю, які вони там всередині. Я колись пробувала, але вже забула. Такі камінчики. Ще всякі желейки. Такі. Злата казала, що вона ніколи не пробувала такі смачні желейки, як оті. Не знаю, чи їй так сподобалось. Не можу вам сказати, <laughs> тому що я їх не їла. Халва. Це різна халва. Ота темніша, смачніша, але м-м, це дуже вона так кокосом пахне. Це дві різні халви мама поділила, щоб ми попробували іншу і от оцю. І тут ще є. Мама шукала пахлаву мені. Не знайшла. Їй сказали, хотіли пахлави, <laughs> треба було їхати в Туреччину. Ми не туди приїхали. І десь, здається, чи в аеропорту, чи де мама купила отаку халву. Але я вам скажу, це очікування і реальність. Мені здається, що сама найсмачніша пахлава це є в Туреччині. Ще попробую, як ви казали, в сільпо купити. І ще такі, дивіться, як гніздо.
То то все пахлава. Ну, вона теж така смачна. Ну, знаєте, не прям, але, ну, щоб згадати трошки, то можна. Скажу вам чесно, якби мама привезла сто, е, таку пахлаву, як з Туреччини, її би вже давно не було, бо тому що я б її з'їла. Так, мама ще купила Арсенкові вітаміни. Це ми будемо вже, ну, починати пити осінню. Такі. А взагалі мама везла там вітаміни, таблетки, всяке таке, бо тому що кажуть, що в Єгипті немає підробки, тільки все оригінал, бо тому що е, я читала, що у них колись була смертна кара, і може ще досі є. Ну, тобто там підробок немає, там все оригінально, бо тому що і по закону їх судять, і всяке таке. Е, так, <laughs> мама мені привезла <laughs> вітаміни, отакі, для волосся. Три упаковки. Тут є в пачці дев'яносто штук. Я навіть, якщо чесно, їх не відчиняла, я теж буду їх пити з осені. Коротше, я вже всі вітаміни від волосся перепила. Ще от з Єгипту попробую. Ті, що я пила Солгар. То вони, знаєте, оті, що я пила Солгар, що я вам завжди показувала, вони класні. Реально від, від них є, ну, від тих всіх, що я попробувала, є результат. Але коли ти їх перестаєш пити, то волосся далі випадає, сипеться, стає ламке, сухе, і, ну, а я хочу ефект, випила, пропила і, і хай росте, а такого нема. То ще попробую, чи буду пити три місяці. Але ще в інструкції подивлюся, чи можна три, чи там два місяці проп'ю, і десь за місяць ще раз одну упаковку подивлюсь. Ну, це з осені. Ще мама привезла зубну пасту. Отакі. Вони одинакові. Це таке, як, наподобі, як наша зірочка. Там, коли, наприклад, але краще, ніж наша зірочка. Там, наприклад, коли голова болить, або там нежі, знаєте, щоб мастити, і нібито переходить. І ще така мазь. Це є от для хребта, всяке таке для спини, коли біль мазати. Казали там в аптеці, ні, це не в аптеці, мама купляла, десь інше. Казали тільки мазати тоді, коли болить. Коли не болить, не мазати. І ем, маленькій кількості мазати. Небагато брати. Нібито все. Можливо, ще щось, але я вже не пам'ятаю. Вже не пам'ятаю, якщо чесно, що там мама ще була привезла. Чай то все. Ну, цей чай потрібно запарити. Друзі, як він пахне, я не можу, це просто. Такий, ще якийсь як такий фруктовий, такий, ну взагалі.
Люблю різні. І файні, і смачні чаї. Е, люблю дуже фруктові, е, потім трав'яні люблю. Не любила чорний, але тоді, коли, ну, коли в мене мені було недобре на шлунку, я не пила фруктові. Я тільки чорні пила. І до чорного привикла, <laughs> тож я тепер всі чаї люблю. Тільки, знаєте, який чай не люблю? Зі смаком ванілі. Щось я його не можу пити, мені аж недобре від нього стає. Він якийсь такий, ну, такий чи що, і такий неприємний для мене аромат, такий запах неприємний взагалі. Такий. Ладно, це все заховаю. Ох, і зараз смакоту нароблю. Взяла такі макарони. Я перш їх не відварювала, але зараз їх відварю. Але знаєте, що вони були такі, ну, наполовину сирі, бо потім я їх так буду в духовку ставити. Ще потрібна моцарела і філе куряче. Філе куряче потрібно перемолоти. Але діти сплять, я не буду. Так, вже поставила воду. Потрібно посолити. І яйця вже поставила варити.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now when you're falling down.
Салат готовий, щоб намазати грінки. Яйце, тунець, ну і сметана, сіль, перець. Цибулю не додавала, бо тому що діти не будуть їсти, і майонез не хотіла е, замість сметани давати, <laughs> бо тому що це я би не їла. Коротше. Ну, але моїм теж зі сметаною подобається. То Арчі?
Угу.
Сімпаріка.
Дай йому, може, зараз.
Кожного місяця даємо від того Ой, Боже, від чого воно, скажи мені, я скажу, від кліщів, всяке таке. Арчі, куди? Я ще такої хмари не бачила. <laughs> Дивіться, як суне. І блискає. І зараз туди фу, піде. Бачиш, Андрій? Капець. А вона тільки що недавно була отут.
Але диви, диви, яка.
Тепер тут. О, знову блискає.
Диви, яка вона синя.
О, гримить. О, зараз буде файно.
То зараз щось буде.
Файно, <laughs> чуєш?
Угу. Зараз буде щось.
А може реально файно, бо така спека була.
щось.
Дощику бракує.
Воно закрите?
В машині та. Дивіться. А з цієї сторони яка.
Мама, мене голова болить.
Вже йду, доць. Коротше, я тільки що <laughs> підстрибнула з дивану. Тільки що так, так загриміло, що я зразу пішла, телевізор вимкнула, все повимикала, дивіться. Яка блискавка.